Вітаю, ви дивитесь телеканал СТС, це проєкт «Persona». І сьогодні в нашій програмі голова Дубов'язівської територіальної громади Білик Леонід Іванович.
Білик Леонід Іванович народився 8 листопада 1971 року у селі Чернеча Слобода Буринського району. У 1987 році після навчання в Чернечо-Слобідській школі вступив до Путивльського педагогічного коледжу. У 1998 році закінчив Глухівський педагогічний інститут. З 1993 року працював вчителем Чернечо-Слобідської школи. З 2000 по 2010 був директором цієї школи. У 2009 році закінчив комунальний заклад Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти за спеціальністю адміністративний менеджмент. Із 2010 по 2018 був заступником голови Буринської районної ради. З 2018 по 2020 заступник селищного голови із питань діяльності виконавчих органів Дубов'язівської селищної ради. Із 2020 по теперішній час Дубов'язівський селищний голова, одружений, має сина та доньку.
Вітаю вас, Леоніде Івановичу.
Доброго дня.
Після 24 лютого минулого року у голів громад змінилися функціональні обов'язки. Вони відтоді опікуються не лише функціонуванням громади, розвитком, життєзабезпеченням, а й стали, якщо можна так сказати, військовими головами. А в лютому-березні минулого року ваша громада була в окупації. Росіяни неабиякого лиха завдали тоді громаді, вони обстрілювали будівлі, цивільні автівки, людей. Але всупереч цьому ви зі своїм колективом зібралися зранку в сільській раді, аби обговорити план дій. Які рішення тоді були прийняті?
Я вибачаюся, була не тимчасова окупація, а тимчасова ізоляція, тому що влада була на місцях, прапор на будівлях і спорудах майорів жовто-блакитний, а ніякий не інший. Ну, які рішення були прийняті? Перший день це було ще незрозуміло що і як, куди двигатися. Це було тільки забезпечення. Спочатку було головне завдання – це зрозуміти, хто де знаходиться, хто звідки їде, тому що перше було повідомлення від військових, що в 11 годин Дубов'язівка буде переднім краєм оборони. Ну, це було просто шоковано і незрозуміло. Навіть я не з першого не зрозумів, в яких діях це буде лінія оборони. Ну, попросили вони, щоб я поїхав до крайніх будинків і попередив, що зараз будуть тут військові, щоб люди просто не лякалися.
Ну і до вечора вже все було зрозуміло, де знаходяться, коли були вже перші кацапські, проходили, підходили танки, ще ми їх не бачили, але сказали, що вони там через Буринь пройшли, обстріли нашої бригади 58-ї були цих танків, вони відійшли і тільки 25 лютого вже зайшли на територію нашої громади.
А коли вашу громаду звільнили, територію громади, чи підраховували ви, які збитки були завдані і чи вдалося відновити?
Ну, збитки я зараз не скажу, які були завдані, але по дорозі Сім'янівка, Дубов'язівка, як ішли кацапи на Дептівку, то повністю всі будинки були постріляні, адмінприміщення постріляні, будинок культури по шляху обстріляний, там, де вони створили свою тимчасову базу переміщення, це в село В'язове на асфальтному заводі і на елеваторі, вони повністю її знищили, обидва підприємства. Одне зараз відновилося, це асфальтний завод, а підприємство СТС по елеватор взагалі не зараз не функціонує, тому що оттуда видерли все, що можна було видерти. Щоб його встановити, треба велика, я розумію, так, і кошти, ну, але і прикордонна зона, люди просто не вкладають, ждуть остаточного миру.
А в вашій громаді 38 населених пунктів і майже 10 тисяч жителів. Чи рахували ви, скільки людей виїжджало рік тому і скільки повернулося?
Ну, відтоку такого сильного із громади людей не було. Навіть коли була евакуація, то у нас більше займалися ми, це під час ізоляції, чи на Ромни, як готували колони, то більше допомагали людям, які переміщувалися із Харківської області, з тих прикордонних територій, де були вже вони, вони приїжджали просто до своїх родичів, а потім допомагали їм, щоб до Конотопа добратися, щоб автобуси посадити, давали свої машини, або вони своїми машинами приїжджали, допомагали з бензином, щоб вони могли стати у колону і рухатися. А по самій громаді дітей взагалі практично всі залишилися на місці. Ну, поодинокі є, але це не масово. Навпаки, зараз із прикордонних територій багато приїжджає людей, шукають житло собі, або викупляють, або просто просяться на квартири.
І до вашої громади також приїжджають зараз прикордонні.
Да.
Ми всі сподіваємося на нашу скорішу перемогу, але все ж ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій. А в разі другого повномасштабного вторгнення, чи готова громада до цього? Ми мали час підготуватися, це 1,5 роки тому всі були розгублені, ніхто такого не очікував, а зараз все ж таки ми мали час.
Ну, у нас створена програма «Правопорядок», в якій є розділи Збройні сили України, тобто ми виділяємо кошти на облаштування захисних споруд, на облаштування тих територій, де знаходяться наші захисники, тобто даємо і матеріально, і грошове, і закупляємо різноманітні, це і колючий дріт, і протитанкові споруди, і, ну, по максимуму те, що військові звертаються, ми допомагаємо.
Ось ви заговорили за допомогу військовим. Окрім цього, яку допомогу ви надаєте? Знаємо, що у вас плідна співпраця з ними.
Да, у нас так сталося, що тепер вже я можу чітко сказати, що це мій друг, командир 211-го батальйону Володимир Володимирович Лаврик. Він на початку тільки вийшли, знаходилася його підрозділ на території нашої громади. Зараз вони не дислокуються, але приписані у нас, тому що вони зараз в різних місцях були під Бахмутом і в інших. Ну, тобто постійно місто або злагодження десь бойове проходить, а десь поповнення, або стоять на захисті на фронті, тобто знаходяться прямо. Вони зараз приписані в нас. ПДФО, яке сплачується їм заробітна плата, воно надходить до нашу громаду. У нас була з ним домовленість, що перші місяці ми взагалі повністю віддаємо те, що буде заходити до нас. А зараз 50% від їхнього надходження. Тобто ми у цьому році більше, ніж на 13 мільйонів вже закупили для них обладнання. Це і дрони, це і біокуляри, це і різноманітні прилади. Тобто вони пишуть нам листа, у нас є програма, ми закупляємо і передаємо їм. Ми купили їм мощний екскаватор, теж для того, щоб було полегшити їх чи окопи, чи якісь бліндажі, чи щось інше. Ну, більше 20 мільйонів у нас вже в загальному за рік, те, що вони у нас приписані, отримуємо ми ПДФО. Ми вже закупили для них. Це у цьому році тільки від надходжень, власних надходжень у громаду податків, почти 30% від загального 52 мільйони до нас зайшло, і 30% ми звідти вже витратили на Збройні сили, тобто на цю програму. Це і не тільки ж 211-й батальйон, це і пожежна частина знаходиться у нас, це і у нас АТО угрупування, тактична група «Конотоп», теж виділяємо туди кошти. У тому році ми допомагали і нашому теробороні Конотопській, ну, тобто постійно співпрацюємо. Зараз пріоритет – це, звичайно, Збройні сили, тому що ми розуміємо, що не нужна буде та дорога, або будемо їздити не ми по ній, якщо ми її зробимо, а не будемо допомагати, а буде хтось їздити. Так що
Постійно допомагаєте.
Да.
Ну, податки в бюджет надходять і від бізнесу. Знаємо, що у вас були потужні підприємства. Ми вже трішки про деякі з них поговорили, але все ж таки, яка зараз доля підприємств, що функціонує, що ні?
Ну, у нас більш громада аграрний сектор, але ж є декілька елеваторів на території, співпрацюють, є хлібзавод, є спиртзавод, зараз він в стадії продажу знаходиться, ще не працює тимчасово, перед війною невдало провели вони аукціон по продажі цього підприємства, тому він зараз тимчасово не працює. Ну, надходження, звичайно, від них впали, але я скажу, що десь березень і квітень тільки був такий, що це мається по 22-му році, що ми недоотримували в бюджет. Решта всі підприємства платять зараз регулярно. І те, що вони повинні платити, вони не ждуть, що можна якось зараз пропетлять, а може забудуться, і вони допомагають. І підприємства всі допомагають Збройним силам, і машини закупляють, і такі у нас є вітчизна, фермерське господарство Віталія, молоко вітчизни. Під час тимчасової ізоляції у нас є три потужних підприємства, два підприємства, але три молочнотоварних ферми. Це великі рогаті тварини. Ну, вони в день надоювали до 30 тонн молока. І коли були в ізоляції, його дівати нікуди було. Віддавали волонтерам, віддавали, і вивозили в місто, роздавали просто так людям. Це було безкоштовно, взагалі ніякого не бралося ні кошти. А четверте ще в нас є довіра у землянці підприємство, і на сусідню громаду, і в Буринь віддавали це молоко, роздавали людям. Ну, тобто допомагали.
Знаю, що і хлібзавод не припиняв роботу.
Да, і хлібзавод взагалі з перших 25 числа я приїхав до них на завод, бо треба було, щоб вони працювали в ночну зміну. Власник заводу позвонив, каже, їдь, балакай з людьми, тому що я почав їм говорити, вони, ну, просто страх у людей, непонятно що, танки їздять, їх незрозумілі люди теж ходять по селу. <clears throat> Ну, хлібзавод перед війною випікав 2000 хлібин за добу, під час війни став випікати 10 тисяч. Тобто ми забезпечували, не ми, а наш хлібзавод забезпечував хлібом не тільки Дубов'язівську громаду, а й сусідню Попівку, і Почечківську громаду, і Буринську частину громади. Тобто, ну, люди цілодобово працювали.
Ажіотаж спочатку був, поки, ну, можливо, люди набиралися, бо ми знаємо всі, що першу добу чи 3 доби в магазинах пропало все.
У всіх був страх, і всі намагалися скупити все наперед.
Да.
А, на жаль, ця війна залишиться в пам'яті кожного із нас, і ми будемо про неї пам'ятати і після її завершення. А чи є історії, які ви ніколи не забудете?
Це перший день, мабуть, війни. 24 лютого рано вранці як почало. Це дзвінки і працівників, і ми приїхали. У нас багато працює людей з Конотопу. Приїхали першими маршрутками на роботу. Ми всі зібралися, вони дзвонять, що автостанція передала, що не будуть більше ходити автобуси, якщо є можливість, то вертайтеся. Люди верталися в Конотоп назад. Ну, це у нас загинувший є один хлопець, якого кацапи просто тигром догнали і розстріляли і декілька чоловік, один помер в лікарні. Це було страшне. Да, навіть не можу. Кожен день тоді був, це як мука виїжджати на роботу, знаючи, що можеш проскочити і попастися зараз під обстріл або їхньої колони, або ще чогось. Ну, кожні дні такі були. Люди боялися і самі, в Конотоп, в лікарні, бабушки, дідушки, це приходилося самому їздити, забирати і людей з лікарні. І спасибі, ну, всі працівники громади якось, і всі жителі громади, ну, згуртувалися навколо цієї біди. Той місяць це був, ну, були випадки, звичайно, що там я і звернення проводив, що чого немає того в магазині, чого не можна карточкою розчитатися, чого ще чогось. Ну, людський фактор, він завжди спрацьовує. Ну, більшість людей це були дійсно і самі допомагали, і це саме молоко їхали, поможіть з бензином, я буду розвозити людям, роздавати. Ну, все, і хліб перевезти. У нас є села, в яких немає магазинів, це невеличкі населені пункти, там Коханівка, Дубинка, в яких магазину вже немає, а була виїзна торгівля. Як почалася окупація, тимчасова ізоляція, відмовилися підприємці ж їздити. Ми самі, ну, хліб, таке там, якусь муку, якесь, що можна було достати, розвозили або закупляли там в магазині, люди замовляли, привезти, що треба. Ну, наші працівники і обстрілювали їх, і у нас є там Куриленко Сан Санич, водій.
Так, і почта, і як привезла, стала в нас сезон Тетяна Анатоліївна головою райдержадміністрації районної, поміняла, ну, зовсім по-іншому запрацювали, і спасибі їй, і пенсія приїхала. Ми самі їздили, забирали, розвозили, хоча й обстрілювали. Кажу, що я впереді машиною проїхав, перезвонив, що їжджайте за мною, немає нікого, дзвоне водій, нас обстріляли. Ну, такі випадки.
Знаємо, що до війни у вашій громаді було багато проєктів розвитку. Зокрема, ви планували будувати мультифункціональний стадіон. Яка доля його зараз? Можливо, якісь проєкти можна вже реалізовувати, чи поки все на паузі?
Ну, стадіон у нас він трошки недобудований, не трохи, відсотків, мабуть, на 40 недобудований. Матеріали закуплені. Підприємство, яке виграло тендер на будівництво, зараз керівник знаходиться в Збройних силах України, він весною зв'язувався, я, мабуть, буду вертатися і будемо добудовувати, ну, щось не виходить, хоча 590 постанова, ну, поки капітальне будівництво, крім там таких, як бомбосховища, тимчасові укриття, це все проходить, а по казначейству, ну, поки на паузі стоїть. Надіємося, у нас і кошти під це виділені, і <clears throat> ждемо, щоб... Звичайно, що він, як я думаю, 2-3 роки постоє без будівництва, то там вже полізе і рослинництво різне, і дерева почнуть. Ну, поки так.
Але все ж ви зараз активно ремонтуєте дороги, будуєте дитячі майданчики. Що у вас зараз в громаді з'являється, що вдалося реалізувати за останній рік?
Ну, в тому році якось менше було, не, ну, чи може не до того було, чи... Ну, хоча ми, мабуть, 4 мільйони вклали в будівництво доріг комунальних. Державні кошти обласного бюджету тоді теж були на комунальні дороги, ремонтувалися. Зараз ми виділили 6 мільйонів на співфінансування з ДП «Дорогами Сумщини», це місцеві дороги обласного значення. У нас там 4 дороги, по яких ходили танки, не наші. Треба ремонтувати, вони в плачевному стані, тому що, ну, вже і швидка допомога, і автобуси шкільні, не важко передвигатися просто по них. Ми більше 4 мільйонів виділили самі на комунальні дороги. Зараз ремонтуємо по селах. Кожний населений пункт, у нас немає такого, що там або все в центр, або пріоритет якомусь одному. На кожний населений пункт все в відсотковому відношенні.
Якщо більший населений пункт – це Дубов'язівка, значить туди більше. Якщо інші населені пункти менші, трохи менше, але отримують всі одинаково, ну, частину одинакову, щоб люди бачили, що не забувають про них, щоб швидка допомога могла доїхати. Ми в цьому році виділили додатково на співфінансування з областю 3 мільйони коштів на автобуси закупівлю, хочемо шкільні закупити. Купили в цьому році трактор ще один для комунального підприємства, прицеп, косарку до нього, на зиму ніж косий, щоб чистити дороги. Ну, потроху, потроху щось робимо. В силу можливості і сьогодення, що є. Але і бомбосховища виділили кошти під школами на ремонт, і найпростіші укриття будуємо. Ну, у нас проблема зараз велика, це з освітою. 8 навчально-виховних закладів, один дитячий садочок, із них 4 заклади, в яких до 25 дітей. Ну, це маленькі, не вистачає коштів, те, що дає держава на заробітну плату для вчителів, їх просто не вистачає. Ми додатково виділяємо з місцевого бюджету на заробітну плату. Ну, оптимізація повинна бути. Ми зараз йдемо до цього, говоримо з директорами, з батьками, з депутатами про те, щоб привести в відповідність заклади освіти до сьогодення.
Ви як голова громади маєте постійно бути на зв'язку, у вас ненормований робочий день, але все ж таки, чи маєте ви вільний час?
Ну, як сказати, вільний час. У нас є футбольна команда Дубов'язівської селищної ради, Віталія називається, це Чернеча Слобода. Ми виступаємо на районі, виступаємо і на область. Ну, це я кожен матч відвідую цієї команди. Ну, була ще в нас Курилівська команда, теж гарні хлопці, але в цьому році вони, ну, просто немає вже кому грати, пороз'їжджалися. Хтось поїхав, пішов на війну, когось немає на території.
Любите дивитись футбол, так? Да. Підтримувати своїх, а своє хобі якісь маєте?
Теж не можу сказати, яке в мене хобі. Машини люблю. Не знаю, просто люблю життя.
Зараз громада, мабуть, так, ваше хобі.
Люблю життя.
А ви любите подорожувати? Коли востаннє були на відпочинку?
Коли я був на відпочинку, я вже навіть не пам'ятаю, це ще, мабуть, було до 13-го року. А так, все на місці.
А весь час на місці?
Ну, в 17-му році в останній раз, мабуть, був в Західній Україні.
З України взагалі не виїжджали. Але все ж таки, як ви після трудового робочого дня відволікаєтесь? Де знаходите сили?
Сім'я, друзі, громада, більш нема нічого.
Це і все ваше хобі, так? Я так розумію, сім'я допомагає вам відновитися після робочого дня, друзі і думки про громаду.
Ну да.
Леонід Іванович, дякую вам за нашу з вами бесіду, за те, що завітали в нашу програму. А я хочу нагадати нашим глядачам, що це проєкт «Persona», і сьогодні в нашій програмі був голова Дубов'язівської територіальної громади Білик Леонід Іванович.